Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV", телеканал, де завжди актуальні новини. Сьогодні ми маємо різноманітні можливості, звідки черпати інформацію. То де ж лучани дивляться, читають новини, зараз поцікавимось. А ви поки підпишіться на наші соцмережі, щоб не пропускати головного. Добрий день! Підкажіть, будь ласка, ви читаєте новини?
Так.
А звідки берете інформацію? В Телеграмі, можливо, чи телеканал?
Скоріш за все, в Телеграмі.
А які канали саме?
Лачин.
А ще? Скажіть, будь ласка, ви дивитесь новини?
А де? Ну, в Телеграмі читаю.
Тільки в Телеграмі, телебачення не дивитесь?
Та ні, в мене телека нема. Ну, ще Я на "Конкурент" підписаний.
Там читаю.
Типу, да.
Читаю.
А де читаєте?
В інтернеті.
В Телеграмі?
Так.
А які канали?
Ну, різні телеграм-канали, "Конкурент".
А телебачення дивитесь?
Звичайно, дивлюся по можливості.
Місцеві телеканали.
Всі дивлюсь, періодично читаю в інтернеті.
А де читаєте? Можливо, якісь?
Укрнет. Всі новини.
Ласка, ви читаєте новини? Ні. Взагалі ні.
Дивимося, звісно.
А де дивитесь? Телевізор дивитесь?
Дивимося.
Які канали?
Луцьк дивимося.
Новини читаю.
А де читаєте? Чи, можливо, дивитесь десь на телеканалах?
Не дивлюся.
А на яких?
У Гуглі.
Ну, можу подивитися наші волинські, і так, місцеві. Якщо там зараз загальні новини, часом глянеш, як там десь щось робиш, там мельком отак.
В телеграм-каналах зазвичай.
А телебачення не дивитесь?
Дуже рідко, іноді там з батьками вдома по телевізору.
А ласка, ви читаєте новини?
Ні.
Взагалі?
Взагалі.
І в інтернеті, в телеграмах?
Не цікавить. В основному Лачин і все. Я там, ну, да. Тобто саме перевірені новини і все.
Загалом в телеграм-каналах.
Телебачення не дивитесь?
Дуже рідко.